Вітання глядачам обласного в ефірі. Пряма мова, і сьогодні ми будемо говорити про зовнішнє незалежне оцінювання випускників шкіл перед вступною кампанією з директором департаменту освіти і науки обласної адміністрації Оленою Поповою. Вітаю вас, Олена Іванівна. І отже, перше запитання. Вітаю, а наразі завершальний етап ЗНО сьогодні випускники проходять іспити з географії. В п'ятницю залишилась хімія. Як ви прокоментуєте процес проходження цієї компанії на території області? Як би ви її охарактеризували і оцінили? Дякую за питання. Я хочу сказати, що проведення зовнішнього незалежного оцінювання це дуже така масштабна кампанія. Взагалі, зовнішнє незалежне оцінювання проводиться в нашій країні з 2008 року. І воно стало невід'ємною, такою важливою складовою всієї освітньої системи нашої країни, нашої держави. За час, що впроваджується зовнішнє незалежне оцінювання, Сумщина не була певного досвіду роботи в цьому напрямку діяльності, то я хочу сказати, що все це сприяло тому, що і в 2015 році зовнішнє незалежне оцінювання в нашій області проведено належним чином. Ну, що цьому сприяло? Я хочу сказати, що перш за все злагоджена робота департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації, закладів освіти, зокрема вищих закладів, професійно-технічних, загальноосвітніх, які безпосередньо долучалися до проведення зовнішнього незалежного оцінювання, а також тих загальноосвітніх закладів, які мали випускників 11 класів цьогоріч. Крім того, я хочу сказати, що у нас в області створено навчально-методичний центр з питань незалежного оцінювання, який функціонує на базі Сумського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Цей центр, цей навчальний відділ такий, залучався до проведення підготовки, перепідготовки, сертифікації. Тих працівників педагогічних і науково-педагогічних, які долучалися до проведення ЗНО на пунктах тестування. А це старші інструктори, це інструктори, а також тренери і чергові. І тому я хочу сказати, що оце все своєчасна така робота, вона сприяла тому, що все було організовано заздалегідь і проводиться значить, належним чином. Крім того, я маю сьогодні сказати, що крім освітянських таких значить, зусиль, які ми направили значить, на ем, такий ну, високий рівень проведення зовнішнього незалежного оцінювання, я хочу відзначити також і ті служби нашої області, які допомагали нам в цій роботі, допомагають в цій роботі. А це і заклади охорони здоров'я. Тому що ми на пунктах тестування забезпечуємо чергування працівників медичних, а це і управління внутрішніх справ наших, це і працівники ДАІ, служби, так потім вузол зв'язку, далі управління надзвичайних ситуацій. Тобто всі ці служби, які долучалися до, чи, до проведення безпосередньо зовнішнього незалежного оцінювання постійно, вони надавали допомогу. І хочу сказати, що ми не мали жодних проблем, ми не мали надзвичайних ситуацій, завчасно доставлялися до пунктів тестування тестові завдання, заперечилася їх охорона. Ну, і всі питання вирішувалися ну, злагоджено і своєчасно. Я так зрозуміла, що багато чиновників, багато служб було консолідовано навколо цієї теми, навколо цієї компанії. Але багато тем, багато розмов, багато вражень від цієї компанії, багато скептиків і прихильників. І безумовно, що з кожним роком досвід він набувається. Але компанія гладко чи не гладко прийшла, чи були якісь проблеми? В цілому кампанія пройшла гладко, і мені приємно, що найбільш таке ну, масштабне тестування це було з української мови і літератури цьогоріч. Тому що чому чому саме з цього предметів, з цих предметів? тому що воно спіпало із державною підсумковою атестацією, uh -huh. боростати стати ЗНО з української мови і літератури зараховувалася, як результати державної підсумкової атестації наших випускників. І тому найбільша кількість учасників саме з цього предмету брала участь у зовнішньому незалежному оцінюванні, але зауваження, важен за всім ніяких апеляцій подано не було, uh -huh. тобто я вважаю, що воно пройшло гладко. Єдине, що я би звернула на що увагу: ну були такі випадки, що там десь е, хотіли звертатися мобільним телефон, Добре, телефоном. Добре, давайте про це ми окремо поговоримо. А, Готуючись до ефіру, мала можливість поспілкуватися з батьками, і ось вони нарікають на одне: що зовнішнє незалежне оцінювання якраз співпало під час навчального процесу. Тобто, перший іспіт був 24 квітня. Якщо говорити Говорити про старшокласників, то вони мали готуватися до своїх уроків, а всім відомо, що це 7, 8, 10 уроків в день, і безумовно готуватися до незалежного оцінювання. А, яким чином я розумію, що ви не міністерство освіти, тобто не ви приймали таке рішення? А як ви виходили з ситуації? Ну дійсно, ви правильно сказали, що графік проведення зовнішнього незалежного оцінювання затверджується наказом Міністерства освіти і науки України, і тут ми не вправі коригувати розуміти цю ситуацію. E, і цьогоріч, дійсно, вперше у нас, 24 квітня, ну, мабуть, зарано, проводилася зовнішня незалежна сім'я з української мови, але це лише тому, що, як я вже сказала, що у нас випадало із мали зарахувати оцінку, як державну підсумкову атестацію з цих предметів. І для того, щоб це зробити. Має працювати відповідна комісія, експерти, ми маємо отримати результати, а це потребує часу, і ми мали, значить, нам необхідно було отримати цей результат до кінця навчального року. А як відомо, значить, навчальний рік закінчився 30-31 травня, тому що відбувався вже випускні вечори, і ми мали отримати вручити документ про освіту, тому нашим випускникам. І безумовно такі терміни дещо жаті. Тому ось таким чином. Але для того, щоб все-таки знаєте, яким чином ситуацію нормалізувати, ми проводили роботу із органами управління освіти на місцях і націлювалися на те, щоб створювали належні умови для складання ЗНО нашими випускниками. В цей час були виведені, виведені начальний процес, перенесений на інший термін, і тому випускники наші мали можливість скласти... Ну, так, Олена Іванівна, де, де саме проходило це незалежне оцінювання, в яких місцях, як попереджалися випускники і охочі пройти це незалежне оцінювання, можливо, хтось я хотів здобути сказати... другого світу? Я зрозуміла, дякую за запитання. Хочу сказати, що мені здається, що в нашій Сумській області, от так, територіально, географічно, ну, дуже вдало охоплені всі населені пункти і створені всі зручності для, для того, щоб діти мали можливість. За короткий термін добратися до пункту тестування ми цьогоріч створили. Якщо минулого року було чотири пункти тестування: це обласний центр міста Суми, це місто Конотопромний і шостка. То цьогоріч ми відкрили ще додаткові пункти тестування на базі закладів в місті Охтирки». Теж долучили цей населений пункт, і я вважаю, що це дуже доречно. Загалом в області працювали 33 пункти тестування. 10 пунктів тестування працювали у місті Суми. Тут долучалися вищі навчальні заклади, професійно-технічні і загальноосвітні. У місті Шостці, місті Конотопі, Ромнах працювали пункти тестування на базі знову ж таки вищих навчальних закладів і загальноосвітніх. По п'ять у конотопі і в Шості, і чотири mm -hmm. пункти тестування в Ромнах, і чотири пункти ми створили у Охтирці. Я вважаю, що це ось таким чином підхід був дуже такий зрозумілий, вдалий, і це сприяло на покращення умов. Такі для... мобільні пункти. Для да, того, щоб мобільні, щоб да. спростити. І вони були так територіально всі охоплені. На одній ті ж спеціальності у різні вищі навчальні заклади був різний перелік іспитів. Тому батьки дуже хвилювалися і турбувалися, говорять про те, що ці іспити мінялися по ходу. Хто за цим? Слідкує, хто за це має відповідати. Ну я хочу сказати, що безумовно така ситуація має місце, але знову ж таки, департамент освіти тут впливу ніякого немає, тому що відповідно значить, до закону України про вищу освіту, про е, умови значить, прийому абітурієнтів до вищих навчальних закладів. Кожен виш відпрацьовує свої правила прийому до на навчання, і тому тут треба безумовно і батькам, напевне, і ще краще е, абітурієнтам. Слідкувати за тим переліком предметів, які їм з яких необхідно подавати сертифікат до вишу для того, щоб вступити. Найвищий бал це 200. Скільки людей, скільки учнів набрали цей бал, уже підводячи підсумки, скажімо там, з української мови і такі спитів. І ми, маємо, ми маємо результати з української мови і літератури. Я хочу сказати, що безумовно ці результати не є для нас загалом тішними, загалом, скажімо так, ні. Вони є непоганими. Ми склали тестування, я вважаю, що теж належним чином, але є нам над чим працювати. В цьогоріч же введено було пороговий бал, склав не склав. Так, от мені приємно значити, що оцей пороговий бал склав не склав, значить не склали лише 486 випускників. А це складає шість тисяч ой, 6, ті більше ніж 6 відсотків. 6,6 відсотків від загальної кількості тих випускників, які складали зовнішнє незалежне оцінювання з української мови літератури наших сумчан. Тобто 6% – відсотків це найвищий бал. Це набрали. один із кращих випускників нашої України, тих, тих дітей, тих абтих які не склали цей пороговий бал. І ми маємо непогані результати із початкового, із достатнього ць, середнього рівнів навчальних досягнень наших учнів. Uh -huh. Безумовно, є і питання, над якими нам треба працювати, і педагогам треба працювати, і керівникам навчальних закладів для поглиблення знань uh -huh. наших учнів. Чому? Тому що, як я вже сказала, цьогоріч зовнішнє незалежне оцінювання, а воно спіпадала з державні підсумкова атестації. А оцінка виставлялася безумовно в атестат. І я хочу сказати, якщо ми мали медалістів. За попередніми даними 442 медалісти, то за підсумками вже ЗНО ми маємо 383 медалісти. 59 медалістів не отримали медалі. При цьому, якщо було, у нас панувалося 348 золотих медалістів, то їх стало на 100 менше. 248, а частина їх перейшла у розряд срібних медалістів, тому що їх за попередніми даними було 94, А отримали срібну медаль 131 випускник. То я хочу сказати, що. Теж є над чим попрацювати, розумієте? От в цьому плані то треба. Підтвердили, не підтвердили цю медаль. Осі... Да, да, це зовнішнє незалежне оцінювання. Це протягом там, кількох років людина йти там, претендувати за ту срібну медаль, але, проходячи зовнішнє незалежне оцінювання, медаль можна, так би мовити, по-простому сказати, зірватися. Безумовно. І то, знаєте, ми маємо трішечки таку, знаєте, перебудувати філософію батьків, абітурієнтів. В зовнішньому незалежному оцінюванні ніхто не допомагає, uh -huh. не можна тут брати ні телефон, ні ніякого літературу. Ну, Абсолютно. Абітурієнт заходить в аудиторію, просто заходить скажімо так, із ручкою. Ну, от і йому дається завдання, і має виконати і показати Як свій психологи рівень? взагалі коментують, скільки триває це незалежне оцінювання, скільки там питань стоїть перед випускниками? Ну, поч, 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 в кожному предметі безумовно різна кількість е, е, питань і різна кількість терміну для, для їх виконання залежно від складності, розумієте. Скільки годин триває цей ну, процес? Ну по різному, є три години, тобто із, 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 і різні І без перерв три години безумовно, вони мають да, проходити без, цей без, процес. Безумовно. Як взагалі психологи і практики характеризують Скільки він такий сприйнятний для психіки цих ну, я так дітей, психологам... можна ще сказати, ну 16-17 років. Я хочу сказати, що я з психологами так особисто не спілкувалася. Е я хочу сказати будь-який іспит, розумієте, е хто б його не здавав, я думаю, що для дорослі людини, для, для скажімо, такої, дитини такого віку, е це стрес, ну, -певний, безумовно, певний стрес. Але я думаю, що в нашому житті їх буває чимало, і ми маємо готувати молодь для того, щоб вони були загартованими і конкурентоспроможними. Я думаю, це ще раз говорить про те, що ну на сьогодні розумієте, ну мабуть, виграє в цьому плані. Якісна освіта, ми е, орієнтуємо дітей на якісну освіту, тому що ми рухаємося. Ми вибрали європейський шлях розвитку, а значить, е, мають бути якісна освіта. Олена Іванівна мав таке місце випадок, коли дівчина зайшла до аудиторії з мобільним телефоном. Спочатку її перевірили, нічого не знайшли. Потім телефон задзвонив і її попросили покинути приміщення. і, По суті, вона не склала іспит. Я хочу сказати, що ну такі випадки в нас є. І є такі випадки, коли було запізнення, коли е, е, абітурієнти приходили для, для складання зовнішньозалежної оцінювання без е, uh -huh. підтверджуючи документів. А це має бути або паспорт, або суд про народження, а також має бути запрошення, сертифікат, який вони мали значить, на своїй сторіночці, чи е, від Харківського регіонального центру оцінювання якоїсь освіти і з цим прийти. І коли вони не мали таких документів. То безумовно вони відсторонялися. І в разі, коли лише не було запрошення самого сертифіката, то коли в списку абітурієнт був, то його допускали до складання зовнішнього незалежного оцінювання. А якщо не було цього, то відсторонювався. Тобто обов'язково в інтернеті обов потрібно було зареєструватися. На сторінці, не зареєструватися, тому що кожен абітурієнт мав власну сторіночку на українському центрі оцінювання якості освіти. Коли саме взагалі починається Він... ця кампанія, і до якого терміну вони мали там, завести свою сторінку і розмістити? Всі я хочу сказати, що от ми ви мене запитували, як пройшло тестування. Е, я сказала, що належним чином, uh -huh. тому що ось таку організаційну інформаційну підготовку до проведення зовнішнього незалежного оцінювання уже в квітні і безпосередньо в основній сесії з 3 по 26 червня департамент освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації розпочав і взагалі органи управління освіти розпочали е, цю роботу ще жовтня 2014 року. Ми тривалий час працювали з Харківським генеральним і працює, продовжуємо працювати з Харківським генеральним центром цієї кості освіти. Неодноразово проводили прес-конференції, виступали в засобах масової інформації. Потім ми в кожному навчальному закладі створили куточки, знову ж таки, де розміщувалася інформація з питань ЗНО, нормативна база з цього приводу. Резумієте? Потім ми провели для кожного випускника 11 класів значить, освітніх навчальних, навчальних закладів Сумщини. Уроки інформатики, де ми ознайомили з інформаційним ресурсом сайтів Українського центру оцінювання якості освіти. Вони мали можливість саме зайти на сторіночки значить, на сайт цього центру, зареєструватися самостійно. І потім вони мали цю сторіночку власну, куди вони могли заходити завдяки тому, що вони мали свій пін-код. А також номер свого сертифікату, і це допомагало їм туди зайти і спілкуватися і безпосередньо з цим. центром. Олена Вані, який відсоток взагалі не справився з технічними можливостями і, скажімо, не пройшли вже зовнішнє незалежне оцінювання. Я на сьогодні не володію такою інформацією, тому що ми таку інформацію ми будемо мати вже десь серпні місяці. Uh -huh. Я думаю, що десь в середині серпня до ми готуємо вже розпочали підготовку до. Серпневої конференції педагогічних працівників, я думаю, що вже десь до середини серпня е, обов'язково е, Український центр оцінювання якості освіти значить, е, нам надасть таку інформацію. Ми будемо бачити реально по кожному предмету, е, що ми маємо з предметів, і побачимо, над чим нам далі працювати. Uh -huh. Але хочу сказати, що в цілому е, учні непогано. Тобто, тобто наші випускники, абтурієнти Сумщини ну, відсоток охоплення взагалі різни, різними предметами, різних предметів, різний. Найнижчі – це 83 А Взагалі є 95%, які долучалися до участі. 100% є такі, що случали з складали зону. зареєструвалися і складали. А ось неохоплені, верніше, які не склали важкувати зараз. Тобто ми не маємо такої я це конфіденційна інформація. Передодні якраз запису спілкувалися з колегами, і ось говорять про те, що в квітні почали виготовляти необхідні анкети для тестування і виготовили величезну кількість, тобто багато анкет на тих дітей, які далі по суті не пішли. Тобто, чи не є це марним витраченням бюджетних коштів в умовах тотального заощадження? Ну, ви знаєте, певною мірою я з вашою думкою погоджуюся, але тут, безумовно, багато чого залежить від випускників цього року і випускників минулих років. Цього року в нас зареєструвалося для проходження атестації зовнішньозалежної ціні, вибачте, 7706 uh -huh. випускників, а попередніх років понад 2,5 тисячі. І тут розумієте, от ну, філософія особистості має бути така, ну не знаю, зрозумілою, мабуть. Uh -huh. І вони, мабуть, наші випускники мають по підходити до цього питання. Ми не маємо, ми не маємо права відмовити. Розумієте? Ми маємо створити всі умови для того, щоб дитина мала можливість вступити до вищого навчального закладу. А от уже зареєструвався, не прийшов, це вже, ну, це вже можливо запитання, мабуть, безпосередньо до випускників. Мабуть, треба це зробити. І але тут треба розібратися, можливо, а чому, яка причина? Є з поважних причин. Не взяли участь. Uh -huh. То якщо не з поважних причин, для це є причина, то вони матимуть можливість е, скласти ЗНО додаткові сесії. А коли а вона, буде ця додаткова сесія? А вона вже буде ось додаткова сесія організована після 26 шостого, значить, е, червня і триватиме до 9 липня. Додатково сесія безпосередньо буде так, ну, на значно да. коротший проміжок часу да. для того, щоб вони всі чотири так обов'язкові да. пройшли можливо, але для того вони мають знову ж таки зареєструватися, значить, на вийти, значить, на сторіночку Харківського генерального центру оцінювання якості освіти. Тому що наша область підкована цьому начать, центру. І знову ж таки, регламентні комісії заявити про це. Регламентна комісія роздає їхню заявку, приймає рішення і вони складають, допускаються до складання заявку. Тобто ті, у кого там дзвонів з різних причин. Мобільний телефон, або там не встиг впоратись, він може це зробити до 9 червня. Без умов, без умов. З 26-го, Та, так? Ну, з 26 червня по 9 скласти, липня. Скласти, да, скласти додатково, вже в додатковій сесії. Іспити з української мови, чверть завдань, деякі вчителі назвали некоректними. Одне із запитань фразологізм знайти антонім через пень колоду, тобто російськомовна калька. Як ви вважаєте, чому подібні випадки трапляються? Недостатньо було часу, щоб налагодити схему тестування або є якась інша причина. Ну ви знаєте, я теж сама педагоги вважаю, що складання тестів це теж така, знаєте, дуже така відповідальна і копітка праця. І вона безумовно вимагає наполеглину вимагає певного часу. Якщо до цього ставитися, знаєте, дуже так старанно, то часу дійсно потрібно комо більше. Ну чому такі запитання? Я хочу сказати, що ну складає ж тестові завдання, експертна комісія українського центру оцінювання якості освіти. І безумовно коментувати. Ну я думаю, що мені некоректно коментувати. Я зараз ну, продовжу репліку. Це. Також був скандал з письменницею Галиною Погутяк, яка вибачалася перед випускниками. Потрібно було трактувати її філософські вислови, але на тестування винесли такий смисл, який письменниця не вкладала. У мене запитання наступним чином: чи можете ви робити якісь пропозиції? І зауваження для Міністерства освіти для того, щоб коректувати це тестування. Безумовно, я хочу сказати, що тестування відбулося. Ми попрацюємо над тим, щоб узагальнити пропозиції з районів і міст, розумієте? Uh -huh. От і безумовно, є до цього долучимо до цього педагогічних наших працівників, вчителів, значить, науковців. Попрацюємо далі. я Хочу сказати, що буде, ще ж буде працювати і експертні комісії, які потім будуть визначати значить. Ну, рівень складання зовнішнього незалежного оцінювання з кожного предмету. І я думаю, що над цим попрацюємо і свої пропозиції обов'язково не і Міністерство освіти, і Українському центру оцінювання якості освіти, для того, щоб ми ну, удосконалили цю роботу. Мабуть, вона так і проводиться для того, щоб щороку ми спрацьовували на краще. А які пропозиції вже є і напрацювання? Що, що не сподобалось? Що, наприклад, які були такі збої? Ну, от як на мене, то безумовно, ось. Ем... Я би вводила не лише от українську мову, літературу як державну підсумкову тестацію, Я би ще туди долучила на кадр математику, uh -huh. можливо, історію України. Розумієте? Треба подивитися. Ми говоримо про те, що випускники мають бути всебічно розвиненими. Особливо ми дуже велику увагу приділяємо сьогодні іноземним вивченням іноземних мов. То можливо, з часом треба буде перейти до того, щоб випускники складали, можливо, всі випускники мали можливість скласти з іноземної мови, і це буде стимулом для того, щоб вони вивчали іноземну мову. розумієте, відповідально до цього відносилися. І можливо знову ж таки це буде ще один шлях наш е, для руху спільноти. Інформація про бюджетні місця, де саме можна знайти для того, щоб вже планувати перспективу своєї подальшого там вступної кампанії, куди саме їхати, і на які вуз орієнтуватися. Не ну, хочу сказати, що е, бюджетні місця безумовно е, виділяються кожному вищому навчальному закладі і виділяються тим е, безпосереднім міністерством, яким, якому вони підпідпідковані. Тому розподіл на чотирьох бюджетних місць треба дивитина замовлення, да треба дивитися на сайтах кожного вишу, а також на стендах приймальних комісій. Ну, поки вишу. що немає такої поки що інформації нема. поки що такої немає, але я думаю, що вона ближчим часом вже буде, ця інформація обов'язково буде, і кожен абітурієнт може ознайомитися безпосередньо з тією кількістю бюджетних місць, які виділяються тому чи іншому вишу. Стосовно значит, наших скажімо, закладів першого, другого рівня акредитації педагогічних наших училищ, це Лебединське і Путивське, то ми теж маємо, ми маємо такі бюджетні місця. Я хочу сказати, що ті випускники, які хочуть вступити до наших навчальних закладів і отримати педагогічний фах, то вони є, вони відомі. І я хочу сказати, що це не є секрет, тому вони вже ми їх вже знаємо. Олена Іванівна, наскільки взагалі широко відчинені двері столичних вищих, а також крупних міст вищих навчальних закладів для наших випускників для того, щоб вступити в Київ, Харків, ну там престижні там юридичну академію Ярослава Мудрого або в Київський національний університет імені Тараса Шевченка, які бал необхідно набрати для того, щоб туди потрапити? Ну мені зараз важко сказати, який бал потрібен. можливо орієнтуючись джен... з минулим роком, сказати, що тут важко визначити, який бал треба набрати. Це буде визначати знов ж таки кожен вуз і за ти... за кількість Тих сертифікатів, якість у тих сертифікатів, результатами сертифікатів, які подадуть випускники. І ось коли буде найвищий бал, який сумується за підсумками сертифікатів, за підсумками, якщо це конкурс, якісь творчі конкурси, то плюс сюди конкурсні, результати конкурсних значить, іспитів, або це фізичні якісь значить, здібності, діти будуть значить, долучатися. Потім середній бал тестата, і це вся сума буде сумуватися, і найвищий рейтинг тоді буде видно, які треба. Ми будемо мати, скажімо так, бал розумієте, для того, щоб потрапити туди. Але я вважаю, що нашим сумським, сумським дітям, сумчанам, думаю, що відкриті всі двері. Всіх вишів, розумієте? І Києва, і Харкова, і Львова, і Дніпетровська. Чому я так говорю? Тому що ми маємо з української мови, вважаю, що ми маємо непогані результати. Дивіться, у нас шість випускників склали Укра зовнішне за ціні з української мови і отримали 200 балів. І це учні, два дві учениці із. Романські школа номер 7 це Конотопська гімназія, це Сумські навчальні заклади і Шостинська гімназія. Я хочу сказати, що ми маємо непогані результати. Тому можна пишатися нашими розумниками, розумницями, да, Ми дуже достойно виглядаємо на фоні безумовно, цієї да. держави. Пані, я дуже вдячна вам. Вимушена прибити вас. Час нашого ефіру вичерпується. Нагадаю, що сьогодні в студії у нас була директор департаменту освіти і науки обласної адміністрації Олена Попова. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.